Ну, Микола, ваш коментар матчу одразу.
Ну, звичайно ж, хотілося виграти в цьому матчі, адже ми були настроєні тільки на перемогу. А так вийшло, це футбол, забили на першій хвилині. Думали, що гра складеться набагато легше. Але знову повторюся, це футбол. В футболі не можна розслаблятися ні на секунду. Отримали гол в першому таймі, десь в другому побігли в атаку, ну і на своїх же помилках помилки зіграли свою роль. Так помилятися, звичайно, не потрібно.
Ну, я- Яке враження від Буковини? Команда не чужа для вас, і де ви були капітаном команди, яке враження від сучасної Буковини?
Сучасна Буковина дуже змінилася в порівнянні з тим складом, який грав в першій лізі. Ну, що радує і кидається в очі, це ті люди, які колись з нами тренувалися, які там приходили і не, не, не потрапляли на вісімнадцять, сильно при, прибавили в майстерності і зараз непогано виглядають на фоні інших команд, інших суперників в другій лізі.
Е, Як, які у вас зараз справи, яке враження від команди Полісся Житомир? Все ж таки рідна для вас команда, нарешті виступаєте за команду рідного свого краю.
Так, ну, Полісся досить, в Поліссі підібралися непогані виконавці, прийшов непоганий тренер, який вимагає грати у хороший футбол, швидкий. Але, як і у всіх, в принципі, більшості команд, ми тільки формуємося, тільки виходимо на ту стежину, аби прогресувати з кожним матчем.
Які плани на майбутнє, скільки плануєте грати за Полісся, наскільки контракт підписано?
Ну, у мене контракт підписаний на рік, планую грати, доки будуть сили, можливість, там буде видно.
Ну і наостанок е, ваші побажання буковинцям, які пам'ятають вашу гру.
Перш за все, хочу подякувати всім буковинцям, які мене підтримували. Це дійсно рідна для мене команда. Виступи, за яку я ніколи не забуду. Було як і багато приємних, так і не дуже моментів, зокрема травм, поразок і перемог. Ну, перш за все, хочу подякувати вболівальникам, яких сьогодні не було. Але у вас тут хорош, хороші вболівальники, багато людей ходять на футбол. Ну, перш за все, футболістам хочу бажати без травм, побільше перемог, але не проти нас. <laughs>